Слава Україні! Привіт, це канал Maksimuza. Це відео для херсонців. Але перед тим, як почати читати карти, я щойно виклала цей кельтський хрест, хочу зробити коротеньке відео основне по Херсону. А далі зроблю вам по районам, як і обіцяла. Будь ласка, велике прохання, пропишіть мені одним списком в коментарі 6 основних районів. Більше не пишіть, більше розглядати не буду, тому що мене чекають інші міста. Тому от 6 таких основних районів. Я зроблю такий розклад. Ви будете бачити, я, значить, викладу на 6 колодах, дивитися, де в якому районі все-таки більш безпечно, а де може більше прилетіти і що, як відбуватися. Під цим же відео, будь ласка, прошу херсонців, пропишіть мені міста і села, які окуповані, чи там щось там робиться, і ви хочете знати, що буде далі. Значить, записуємо ми прогноз на першу декаду вересня. Отакі часові рамки я поставила. Це більш оптимально. На 3 дні робити немає сенсу, не встигають карти програватися. І на місяць це теж так якось абстрактно. 10 днів – це класика для таро. От для мене навіть клієнти, які приходять, вони приходять раз на 10 днів. Отак встигають там програтися ситуації, розгорнутися. А я починаю. Значить, що по Херсону? Одразу скажу. За ці 10 днів ще повністю ваше питання не вирішиться. Спеціально так перевернула карту. Карти <clears throat> не ставила статично телефон, щоб ви могли зі мною поподорожувати по картам. Король жезлів – це мер міста. Він перевернутий. Значить, я можу так сказати, навряд чи буде той самий мер. Не знаю, ми щось можемо взнати про вашого минулого мера, що він, як. Але тут що випадається? Це як наразі, до речі, от коли говорять перевернута влада, мер перевернутий. Ви знаєте, що Херсонщина в мене іде жезловою. Як королева жезлів випадає завжди, бо там в неї соняшники. Можемо говорити, що це як її пара, да? Король жезлів. Він зараз наразі перевернутий, влада буде мінятися. Приходить верховний жрець, тобто будуть нові закони впроваджуватися. Те саме вчора було, мені здається, по Каховці, що не вийде та влада, яка пробувала, оця окупаційна влада, да, яка от скидувала нашу владу. Все буде ставати на свої місця. Приходить закон. І прекрасно, що він в прямому положенні, а не в перевернутому. Це гарний закон.
Це завжди він має два ключі, бачите, тут сонце, зорі, будуть дані уже ключі, якими ще потрібно відкрити замок, але ключі вже дані. Це коли вже починають відкривати нові шляхи і робити нові закази. Значить, основа. Я вам чесно скажу, по Херсону не все зараз так легко. По-перше, будуть наземні бої йти. Так. Це наші в прямому положенні. Прекрасно, що випала так карта. Наші будуть відвоювати територію, але вони, окупанти, я тут навіть не бачу, що саме тікають. Ви знаєте, десь вони там будуть в залежах, по закутках, вони ще будуть відсіч давати. Тому що я не бачу карту ухода, що вони десь пішли. Прильоти, так, будуть. Це показує, якщо ми дивимося вересень, то це показують кінець серпня. Будуть прильоти, будуть зриви. Мені, до речі, сьогодні жіночка вислала, моя клієнтка, вона поїхала з Херсону, вона вислала мені прильот біля її будинку, можливо, вона зараз дивиться це відео. От такі мілкі прильоти, це мілкі. Це там десь зірвалося, там десь зірвалося біля будинку, там якийсь склад, отаке, знаєте. Основа, на якій стоїть Херсон. Мені говорять, що, на жаль, ще, хоч вони наступають, наступають, але паж Пентаклей перевернутий, це от ще бракує трішечки знань, ще бракує трішечки уміння. Наступають, але ще не сміливо. Несміливо. Мається на увазі, за ці 10 днів питання ще не вирішиться. Хоча, що роблять? Пишуть стратегію. Зараз все одно, от, коли вони зайшли в місто, тепер вони вже бачать більше, знаєте, якби власним оком, що де відбувається, і активно прописують цей план. Трійка пентаклів – це як <clears throat> здача іспитів. Це хороша, в принципі, карта, я її дуже люблю. Це коли вже прописується конкретна стратегія, від якої не відступають і йдуть далі. Найближчий час, по 10, значить, з 1 по 10 вересня, по першій декаді, ще не вдається назад повернути, відвоювати. В мене завжди королева Пентаклів – це наша країна, Україна. І коли вона в прямому би положенні випала, я б сказала: ух, 10 вересня святкуйте. Ні, ще святкувати не будете. Але те, що вона випадає в розкладі, нехай навіть перевернуто, говорить про те, що працюють над цим і активно працюють.
Тобто звільнення буде тривати, ця операція буде тривати. Питаю я, що під кінець 10 вересня частковий успіх, переговори, які будуть намагатися, можливо, окупанти проводити, вони ні до чого не приведуть. Навіть якщо так іде переговори і частковий успіх, а тут так тим більше закваситься, ну переговорів бути не може. І нагороду – це ваша надія, це позиція надії і страхи. От ви надієтеся, що ви вже будете щедро обдаровані. От-от, вже зараз-зараз. Ні. Любі мої, наберіться терпіння. Що перевернуті карти мені говорять, що процес триває, але він ще не завершується. Тому буду казати вам правду. Так, ви будете мені більше вірити, правильно, коли я говорю якісь вау, вау, вас чекає там, ну, якась крута подія. То тоді ага, а то скажете, що таролог тільки все солоденьке говорить. Ні. Говорить, що та винагорода, на яку ви чекаєте, ще за 10 днів вересня, вона ще не пройде. Вона ще, ну, поки не прийде. А ще це може бути, до речі, так, це про пенсії можуть бути, це завжди якісь виплати йдуть. І, можливо, якщо були з російської сторони, вона також припиняться. Тому, будь ласка, якось розумійте цю ситуацію, чи економте, чи заощаджуйте, тому що можуть висипатися трішечки ваші гроші. Це що стосується першої декади вересня. Тож попередила вас про обстріли, попередила вас про наземні бої і попередила про те, що вони, знаєте, зараз як будуть, от бачили по відео, як інколи, да, показують, як змію б'ють палкою, і вона викручується, і крутиться, і нападає. Вона розуміє, що вона в пастці, що на неї нападають. От щось таке, от щось такого типу буде. Будьте дуже обережні, я вас благаю. Тож це був основний такий прогноз на Херсон. Будь ласочка, зробіть те, що я вас попросила, так? Пропишіть мені 6 районів міста, більше не пишіть. У мене всього 6 колод. Сьому вже замовила, їде, але в мене 6 колод, і я буду одночасно 6 колод викладати. 6 районів. А також пропишіть мені, будь ласка, міста, села, там, от, наприклад, там села там Дар'ївка, да, там біля мосту. Пишіть мені там Олешки місто, пропишіть мені, будь ласка, окремо там міста, окремо села, Щоб потім, бо знаєте, як це виглядає? Я там зроблю розклад на годину-півтори, фух, лягла, думаю, ну нарешті вгодила херсонцям, вже все розібрала. І така лягаю бездиханна на ліжко, і обов'язково хтось мені напише коментар, а ще це село, а ще цей район, і в мене аж руки опускаються. Думаю, боже, скільки не роби, скільки не пиши, все мало, щось да ти не цей, щось да упустиш. Але я вас благаю, не пишіть міста і села, де відносно спокійно і тихо. Будь ласка, я вас дуже умоляю, тому що маю ліміт по часу і маю ліміт по силам своїм фізичним, а інші міста України і райони теж чекають. Сьогодні я хочу от саме зробити по Херсону все, щоб поставити собі галочку і рухатися далі. Добре, мої хороші? Все, чекаю від вас список. Діліться відео своїм друзям, хто ще не підписаний, херсонці, щоб вони також були у курсі справи. Більше ваших лайків, більше ваших коментарів, більше людей бачать ці відео, більше людей попереджені про небезпеку. Так, от завершу на оцій красивій карті, щоб ви бачили. І день, і ніч думають про вас, прописують стратегію. Все буде добре, ви будете у складі України безперечно. Трішечки терпіння. Гаряча вереснева пора настала, як я і попереджала в своєму прогнозі на півроку в Україну, що вересень буде надзвичайно жарким. Але ми йдемо до перемоги. Інакше бути не може. Слава Україні!